Вітаю, шосте липня, центр України. Розповідаю, як потрібно і як не потрібно саджати томати. Адже ці томати посаджені неправильно, вони посаджені дуже далеко один від іншого. Чому ми в своєму регіоні такий метод висадки все ж таки вирішили спробувати, тому що тут у нас лежить крапельна стрічка, і ми все ж таки вирішили зробити максимальний врожай. Ну, томати дають відповідно максимальний врожай між такими ряддями зроблені. Але це неправильно. І якщо у вас нема чим поливати, то взагалі цей варіант розглядати не потрібно. Ось таких проміжків між рядками бути на томатах немає. Чому не має бути? Тому що в землі ось тут знаходиться фітофтора, вона буде кожним вітром підійматися і сідати на томати. Це перше. І друге, листя у томатів доволі маленьке, тому вся спека потрапляє на коріння. Ось навіть зараз можна побачити, що коріння не захищене. І у нас зараз ще йдуть, були дощі, була не дуже спекотна погода, тому вони ще стоять. А коли буде спекотна і бездощова, то вони будуть відповідно дуже-дуже в поганому стані, і їх все більше і більше буде наздоганяти фітофтора, хоча навіть і буде спека стояти. Тепер переходимо, як потрібно саджати саме томати. Саджаємо ми, саджаємо ми томати ось так. Бачимо, що вони доволі загущені, п'ятдесят сантиметрів між кущами. Так, тут також лежить крапельна стрічка, але томати поливати дуже-дуже край рідко потрібно, тому вона просто поки що лежить. Жодного разу ми ще їх не поливали, тому що у нас погодні умови доволі гарні для томатів. Без доріжок томати зроблені. Ростуть вони ось таким чином. Усі вкупі. І якщо подивитися, то ось тут ще є прогалини, тому що вони не змогли розростись. А якщо ми підемо далі, то тут у нас дуже гарно виглядають. Ось тут вже прогалин ніяких немає. Якщо подивитися, то коріння повністю захищено від, від спеки.
І чому без доріжок? Як я казав, що в землі знаходиться фітофтора, і саме коли вітер дує, то він з доріжок її підіймає. Якщо робити без доріжок, то вітру тут у нас не буде і, відповідно, нікому підняти фітофтору з ґрунту. Відповідно, томати будуть менше страждати від цього захворювання. Томатів такою системою посадки, звичайно, що трішки менше зав'язів, десь відсотків на десять, але такі томати будуть рости набагато довше. Ну, якщо кліматичні умови залишаться, як і зазвичай, спекотні і дуже з рідкісними маленькими дощиками, то тоді томатам бути. І будуть вони до перших паморозків. Ну, звичайно, що така система не працює не завжди. Якщо там в якийсь рік йдуть постійно-постійно дощі, то тоді, відповідно, томати дуже-дуже хворіють. Так. Ось такі. Ось така технологія посадки. Ну, ось ми дійшли до місця, де у мене сімдесят сантиметрів між кущами. І ось тут потрапляє сонечко. З потраплянням ось цього сонечка, звичайно, що воно потрапляє на траву, і це дуже гарно. Але якби тут не було закладено травою, а звичайний ґрунт був, то коріння б і цього куща, і цього куща, воно б страждало від спеки, тому що листя не захищає. Отже, для того, щоб коріння не страждало, ми обираємо ось таку систему. п'ятдесят сантиметрів між кущами. Якщо ви екстремал і хочете поекспериментувати, можете брати ширші рядки, тоді у вас будуть більше зав'язів, але томати будуть страждати. Можна ще зменшувати до сорока сантиметрів, тоді є вероятність того, що томатів буде ще менше, але вони будуть менш підвержені хворобам і спеці. Світло за таких умов п'ятдесят сантиметрів їм повністю вистачає, вони зав'язують нові, відповідно, томати, які будуть рости до самої, до самих морозів. Ось так виглядають мої томати. Тому, якщо було цікаво, то дякую за увагу.